Привіт! Ви знаєте, ось тільки що пролетіли два військових літаки дуже низько, вуха позакладало, група бабусь-туристів, які тут проходили поряд, почали одразу щось казати, тицяти на ці літаки. А я раділа. От знаєте, тут в перший раз в житті настільки <laughs> раділа цим літакам, які пролітають, а шибки аж вилітають у навколишніх домах і будинках. А, чому? Чому така радість у скруті? А, тому що Франція доєдналася, якщо ви знаєте, до програми тренувань наших пілотів, які потім будуть на еф шістнадцять і на інших а, воювати. От, у мене військова родина. А є ті, що на передовій, є ті, що в тилу. А я допомагаю тут нашим біженцям, які опинилися у Франції, ось такі е, глибинці, скажімо. От, тобто кожен робить свою справу там, де він є. І ось ці літаки, вони тільки що мені нагадали про Україну. І мій тато був пілотом, він був від ветеран зе ес у. Я виросла на найбільшому військовому аеродромі України, тому це моя тема. І мені здається, що е, ті, хто відчуває в собі зараз сили і можливості зробити практику з маятником, можете взяти ваш власний маятник чи зробити тілом, а кому як хочеться. Ми разом зараз запитаємо пару питань про війну в Україні. Будь ласка, якщо ви зараз не готові питати такі питання, тим більше, що це питання якби до майбутнього, я візьму, напевно, лише двадцять третій рік, а, недалеке майбутнє, але все ж таки майбутнє. Якщо у вас це питання визиває бурхливі емоції, не робіть. Якщо ж ви готові, обов'язково налаштуйтеся, обов'язково запитайте дозволу. Якщо дозвіл не отримано, ви нічого не питаєтесь. Якщо дозвіл отримано, ми йдемо далі і питаємо разом одне й те саме питання. Потім напишіть мені, будь ласка, ваші відповіді в коментарях, і ми порівняємо у відсотках, так, скільки яких відповідей буде, Відповідь на наше питання. Отже, ви налаштувалися, взяли маятник чи встали дуже комфортну позу, щоб тілом спитатися, запитали дозволу. І давайте спитаємо таке, здавалось би, звичайне, але дуже важливе питання. Чи закінчаться бойові дії на території України до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи закінчаться бойові дії на території України до кінця дві тисячі двадцять третього року? Цікаво. У мене дуже цікава відповідь вийшла. Треба буде її трошки більше пропрацювати. Але наразі я поки що нічого не кажу і чекаю на ваші відповіді у коментарях, і ми порівняємо їх. Як завжди, ми розуміємо, що відповідь може змінюватися хоч кожен божий день, бо вона залежить саме від зараз, від того, що відбувається на полі бою, в залежності від відносин з нашими партнерами, постачаннями необхідної техніки, наших думок, наших намірів, наших станів емоційних, від наших молитв, від наших гідів, від нашої долі, в кінці кінців, від плану Творця, від багатьох чинників. Але все ж таки, я наважилася дати вам таке питання, важке, складне і на майбутнє. А давайте зробимо його і побачимо відповіді. Якщо вам сподобалася ця практика і ви її зробили, будь ласка, поділіться вашими відповідями і відчуттями. Я дуже сильно чекаю, дуже, дуже-дуже чекаю з нетерпінням, бо хочеться почути різні думки, різні відповіді. Ось так.